Всім привіт! Зі школи нам відомо, що в математиці існує дві прогресії – арифметична і геометрична. Арифметична, тобто коли 2 додати 2 – 4, 4 додати 2 – 6, 6 додати 2 – 8 і так далі. А геометрична – це коли 2 помножити на 2 – 4, 4 на 2 – 8, 8 на 2 – 16 і так далі. Божа мрія полягала в тому, щоб ми стали дітьми Божими. Тому прийшов Ісус Христос на землю і Він створив церкву. Церква – це є люди, це є оті живі камені, на яких будується церква. І тому Ісус Христос каже: ви є світло для світу, ви є живі камені, ви члени тіла Христового. І так як кожен член тіла Христового, він відповідає за якусь свою функцію, так і ми в церкві повинні кожен відповідати за свою функцію. Ми повинні світити, ми повинні проповідувати, ми повинні нести оце світло. Тому перша церква, яка була створена, вона була створена апостолами, пророками, які проповідували. І вони вчили, йшли по світу і далі вчили людей. Тому ті люди далі проповідували. Слово Боже має бути рознесене по всій землі, до краю землі. Тому Ісус Христос, Він створив церкву для того, щоб люди об'єднувались і вчили, і навчали, і проповідували. І Божа мрія полягає в тому, щоб ми стали дітьми Божими, щоб ми прийшли до Господа, всі, щоб не втратилась жодна душа. Але, на жаль, кожна людина має вибір. І тому кожному з нас потрібно обирати, чи йти за Богом, чи йти проти Бога. Тому я раджу обирати Бога, бо з Богом легко, просто і спокійно. Бережіть себе, нехай Господь підкріпить вас там, де ви є. Амінь.